Всім доброго. Справа до годування вже. Бачите, вже сонце заходить. Та я вмикнувся. Давно я не ловив чужаків. Спробую спіймати. Спроба спіймати чужака. Дивлюсь, якийсь чужачок такий. Збоку він стоїть. Ну, я 99%, що це Миколин. Щось Миколина, Миколи Першого. Подивимось, подивимось. Ну він так далі був, далі боком був. Я поворошив голубів. Поворошив. Він такий боком-боком. І до моїх. Ну так, бачу, що він схиляється до того, щоб. Де ти там? Мури якісь. Мури. На рижу масть, мури щось. Одна-дві, чи щось таке, чи дві-три. Подивимось, ну давай. Ну, якраз вітер. Якщо так от дивитися за вітром, то це якраз від Миколи вітер на мене. На мене. Ну воно ще не розкривається. Поки так. Так і тримається, поки дивлюсь. Подивимось, чи буде сідати, бо я поки не бачу, що воно збиралось сідати. Воно так голубів тримається. Побачило воно голубів, я це по ньому помітно. А ось я вам скажу, що поки що я не бачу, щоб воно прям збиралося сідати. О, тепер схоже, що збирається. Тепер схоже, що знижується. Бачите, вже трохи більш розкрите стає, тому що знижується. Коли... Чому я кажу, що не бачу? Бо я не бачу зміну корпусу, не бачу зміну там складення голуба і висоти, звичайно, це головне. Бо коли він починає знижуватись або, ну, збирається сідати, він вже розкривається більше голуб. Вітерець зараз добрий, та не буревій. Я маю на увазі, він може розкритися собі, дозволити.
І ось бачите, от зараз я тільки в окуляр дивлюсь. Я не дивлюсь. Так, я не розумію його висоти, але я по ньому, по голубу бачу, що він знижується, тому що розкривається. Ви ж бачите вже, як голуб. По поведінці голуба помітно, що він знижується до голубів. Я думаю, що ось-ось він вже скоро буде сідати. Бо я його тримаю, тримаю, але треба, мабуть, хитається. Ну так то просто воно хочеться ж прям, якщо штатива немає, то все одно, тим більш я розмовляю, воно ж все одно
ворушиться. Да, він знизився, та я не скажу, що він прям уже на посадці. Не здивуюся, що він і пройде. Не здивуюся. Він знизився. Схоже, що проходить він потрохи голубів. Ну, може зараз. Може зараз. Ладно, я поки вимкнусь, піду я. Ні, бачите, схоже, що буде сідати. Буде сідати. Тож я хотів, думаю, я ж почав там займатися поїлочки, бачите, тут мию. Кожен день обов'язково мию поїлки. Обов'язково кожен день мию поїлки. А ну-ка, давайте кіпіш трошечки наведемо. Братва.
Ну що, проходить він, проходить. Він так ще й до Миколи може долетіти. Не прямо по курсу Миколи, але трохи вбік може і полетить. Поки вимкнусь.